У Бродах організували фантастичний концерт з нагоди Дня Соборності України. Докладніше про цю подію у наступному відеоматеріалі.
У місті Броди в Народному домі пройшло благодійне патріотичне дійство, присвячене сто шостій річниці проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. На концерт завітали жителі нашої та сусідніх громад, аби згадати важку боротьбу українців до омріяної, вільної та соборної держави. Розпочався концерт із патріотичного слова, яке торкнулося кожного присутнього.
Сьогодні соборність для України передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Проте в сучасному спротиві російській агресії ми довели свою згуртованість і спільне прагнення жити у вільній, незалежній державі. Та це прагнення дається нам, як і століття назад, надзвичайно великою ціною.
Згодом на сцені з'явився зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй» Бродівської гімназії імені Івана Труша із вокально-патріотичною композицією «Україна в нас одна», яка символізує боротьбу українського незламного народу, який постійно відстоює свої права та сутність серед інших держав. Енергійність та професіоналізм є присутніми у кожного учасника колективу. Яскравий традиційний національний одяг доповнив образ українця та українки, який відображає національну свідомість нації і її естетичний ідеал, мрії та цінності. Володимир Кулінець є керівником ансамблю «Дивограй», заслужений працівник культури України. Автором і постановником прекрасних хореографічних танців є Марія Дацьків, а мелодійний супровід підготував музичний керівник Віталій Целюх. Пізніше українським народним танцем дівчата та хлопці продовжили піднімати патріотичний дух.
Згодом прозвучала щемлива пісня «Янголи», присвячена усім українцям, що загинули у цій війні.
Янголи летять до неба, янголи, і неможливо зупинити їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх.
На святковій сцені прозвучала музична композиція ансамблю викладачів Бродівської школи естетичного виховання, який підняв настрій кожному своїми неймовірними колядками. Опісля зустрічаємо маленьких учасників ансамблю «Карамельки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої та юнацької творчості під керівництвом Ірини Лаврін. Діти із найкращими побажаннями звернулися до кожного, хто завітав на це неймовірне дійство. Далі учасники ансамблю «Долоньки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої та юнацької творчості із своєю святковою програмою дарували хвилини радості та добра. Ансамбль скрипалів Народного дому села Суховоля своїм мелодійним виконанням торкнувся серця кожного, адже присутні отримали різноманітні емоції, відчуття спокою та душевної легкості. Талановита солістка Ірина Вальків дуже ніжно заколядувала, а глядачі гучними оплесками подякували їй. Також у їхньому виконанні прозвучала щедрівка.
А народний аматорський ансамбль «Криниченька» під керівництвом Наталії Ковальчук виконали щедрівку побажання, у якій зичили сімейного затишку, тепла кожній родині та миру нашій Україні. Народний аматорський ансамбль народної музики «Гоп зі смиком» під керівництвом Сергія Мілютенка зачарував присутніх професійною та енергійною грою на музичних інструментах. Далі перед глядачами з'явилися учасники вокального ансамблю «Нотки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт», які також звернулися до України. Народний ансамбль пісні і музики «Діброви» під керівництвом Ярини Шишки спільно з народним чоловічим вокальним ансамблем «Січовик» підняли патріотичний дух присутнім піснями про Україну та наших відважних героїв. Працюємо з вірою до перемоги. Щиро вдячні нашим Збройним силам України за можливість спокійно жити. Також всі бажаючі мали змогу долучитися до збору коштів для зарядних станцій для сорок другої бригади третього батальйону, тому було зібрано п'ять тисяч двісті сімдесят гривень. На завершення благодійного патріотичного концерту прозвучала спільна патріотична пісня про нашу соборність, єдність та незалежність. Українці, ми єдиний народ. Єднаймося і наближаємо нашу перемогу.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.